Доброго дня! З вами «Фактор безпеки». Наука завжди перебувала на вістрі цивілізованого процесу. Неможливо обійтися без неї, коли ми говоримо про безпеку в сучасному світі. Про роль науки у справі забезпечення миру на планеті ми і розповімо у нашій програмі. двадцять восьмого червня дві тисячі шостого року Північно-Атлантична Рада НАТО затвердила пропозицію країн-членів Альянсу щодо створення нового комітету НАТО з науки заради миру та безпеки. Фактично відбулося поєднання двох потужних напрямків досліджень – наукового комітету НАТО та комітету з викликів сучасному суспільству. Такий крок мав на меті стимулювати роботу у провадженні передових наукових ідей у галузі безпеки та поглиблення невійськового співробітництва між країнами.
В НАТО відбулася певна реструктуризація, об'єднала декілька комітетів для покращення, оптимізації роботи, але дуже добре, що створений такий потужний комітет, який саме опікується питаннями наукових досліджень в невійськовій сфері, в сфері, яка сприяє захисту цивільного населення і взагалі розвитку науки в невійськовій сфері, в невійськовій сфері в питаннях безпеки. І в цьому аспекті дуже показовим є співпраця України з НАТО.
Комітет НАТО з науки заради миру та безпеки став ключовим комітетом Альянсу, який підтримує практичне співробітництво у цивільній науці та інноваціях і пов'язує науку із суспільством через цікаві та ефективні проекти. Особливий наголос у роботі цієї структури робиться на тому, щоби нові проекти, які пропонуються країнами-партнерами та країнами Середземноморського регіону, мають відповідати пріоритетам цих націй та інтересам Альянсу. Адже лише в такому разі співпраця буде сконцентрована на досягненні конкретних цілей.
NATO is willing to cooperate with, uh, with partners, uh, not only in terms of uh, operations and uh, promoting consultations, dialogue with, with partners, uh, but also bringing together science communities.
Це вимагає зусиль не лише НАТО, а й дуже широке залучення партнерів та інших країн. Отож зацікавленість дуже сильна, і НАТО готове і бажає ці проблеми і загрози вирішувати разом з партнерами.
Ключовими елементами програми науки заради миру та безпеки є створення комп'ютерних мереж для розвитку цифрового зв'язку в країнах-партнерах, залучення молодого покоління вчених до вирішення актуальних проблем сьогодення, а також підтримка експертів у ключових сферах діяльності програми, проведення досліджень та сприяння проходженню навчань та стажування молодих вчених. А звісно, що такі базові засади програми відразу привернули до себе увагу науковців із багатьох країн світу.
Вони більш розкуті, вони більш, вони знають краще англійську мову, вони більш орієнтовані на Європу, на співпрацю міжнародну, тому в цьому аспекті вони краще знають інтернет-технології, тобто їм легше, легше вийти на фінальну частину саме створення вже проєкту і оформлення його, і є ідеї. От. Але в цьому також беруть участь і українські державні інституції, традиційні наші інституції, і це дуже важливо. Є відповідні програми в Харкові, в Києві, в інших містах України. І для нас це великий крок. Я думаю, що ми не до кінця ще, можливо, використовуємо цю програму. Я думаю, що можна було б тут і більше долучитись до різних напрямків, зокрема щодо питань безпеки в екологічній сфері, попередження якихось техногенних катастроф чи ліквідація вже тих, які відбулись, і, зрештою, протидія цим загрозам.
Сьогодні до співпраці в рамках програми науки заради миру та безпеки залучені сотні молодих фахівців з усього світу. Реалізація спеціальних завдань дозволяє успішно покращувати екологічну ситуацію в проблемних регіонах, ефективно утилізувати залишки небезпечних боєприпасів, впроваджувати передові наукові ідеї. Не залишилася осторонь цих процесів і Україна. Наша держава є другою після Росії за кількістю отриманих від НАТО грантів на проведення наукових досліджень та реалізацію проєктів. Загалом, з часу початку співпраці між Україною і НАТО в науковій сфері в програмі взяли участь понад сімсот українських учених. Крім застосування наукових розробок у сфері боротьби з тероризмом і новими загрозами, відповідно до напряму наукової програми НАТО, пріоритетними також є розвиток інформаційних технологій, сфери біології, клітин і біотехнологій, нових матеріалів, захист довкілля та раціональне використання природних ресурсів. Крім того, українські вчені беруть участь у семінарах та навчальних курсах, що проводяться під егідою програми як в Україні, так і в інших країнах світу.
Сама програма дозволяє фінансувати семінари, спільні наукові дослідження, які стосуються напрямків, які цікаві програм учасникам Альянсу. І такі програми передбачають спільні дослідження як країн співдружності, так і тим, хто бажає в перспективі взяти участь в такому альянсі.
НАТО фінансує в Україні низку проєктів зі створення базової інфраструктури комп'ютерних мереж українських науково-дослідницьких установ та забезпечення їм доступу до інтернету. У цьому напрямі слід відзначити проєкт науково-освітньої мережі «Українські дослідження та академічні мережі», скорочено УРАН, який було започатковано Міністерством освіти і науки України завдяки грантам НАТО. Через підключення до УРАНу п'ятдесят шість українських вишів та дослідницьких інститутів отримують високошвидкісний доступ до мережі інтернет та мають доступ до міжнародних наукових ресурсів, а також науково-освітньої мережі Європейського Союзу.
Понад сто університетів в вісімнадцяти регіонах України отримали доступ, колективний, скажімо так, доступ до мережі інтернет.
Існує в рамках НАТО також так звані трастові фонди, коли ті чи інші країни фінансують проекти для країни-члена чи країни-партнера. І якщо говорити про Україну, то зараз якраз на етапі підготовки до реалізації є трастовий фонд із вилучення радіоактивних відходів, які знаходяться на території шести захоронень місць в Україні, на місці діяльності колишніх військових частин, військових програм.
Досить активну участь в проєктах програми беруть харківські вчені. Так, наприклад, на базі Харківського фізико-технічного інституту ведеться розробка та створення унікального генератора рентгенівського випромінювання. Цей унікальний прилад планується використовувати спільно з вченими різних країн світу у дослідженнях у сфері медицини, судової експертизи, виявлення вибухівки, екологічної безпеки. В свою чергу, науковці Інституту монокристалів спільно з колегами з Чехії, Словаччини та Росії розробляють легке та прозоре особисте захисне обладнання, яке має прийти на зміну громіздким та важким бронежилетам. А в основі досліджень використання властивостей монокристального сапфіру, також вирощеного українськими вченими. Загалом, участь українських науковців в реалізації проєктів програми дозволяє не лише впроваджувати передові ідеї, але й навіть банально рятує низку вітчизняних наукових закладів від закриття. Люди продовжують отримувати зарплатню та приносити користь людству.
Фактично з дві тисячі четвертого року ще відбувається щорічно певний обмін, є певні гранти, українці отримують десь від двадцяти до сорока грантів на підтримку розвитку, на розвиток науки. Це українські інституції, окремі науковці. І це щорічно десь біля півтора-два мільйони євро. Це дуже важливо для України, для нашої науки.
Інший проєкт стосується моніторингу можливих повеней у басейні річки Прип'ять, забрудненої радіоактивними ізотопами внаслідок протікання території Чорнобильської зони відчуження. Ризик забруднення також існує для сусідніх Білорусі та Росії, і ця зона визначена гарячою точкою екологічної безпеки. Прогнозування повеней є окремим напрямком досліджень науковців, значення якого важко переоцінити, адже ця тема для значної частини України є вкрай актуальною.
Два датчика в воді і два датчика наружних. І ті датчики з'єднані через спеціальний комп'ютер, вони збирають інформацію, і та інформація потім через супутникову антенну, яка стоїть на тому ж посту, передається на супутник і далі сервер, який буде стояти в гідрометцентрі, той, через той сервер далі вся інформація йде, її може отримати хто хоче в будь-якій, я думаю, країні світу.
Бюджет лише цієї програми складає майже двісті шістдесят тисяч євро. Більша частина суми піде на закупівлю та встановлення гідрологічного обладнання та налаштування сервера. Також за ці кошти навчатимуться молоді науковці, які братимуть участь у реалізації проекту.
Ще однією бідою національного значення для України стали боєприпаси, що накопилися на військових складах. Усі ми добре пам'ятаємо трагедії в Ульяновці та Новобогданівці, які паралізували роботу цілих регіонів держави та призвели до колосальних матеріальних збитків. Допомагаючи Україні утилізувати старі та надлишкові боєприпаси, НАТО не словом, а ділом забезпечує українцям мирне небо над головою. Загалом протягом дванадцяти років планується витратити на проекти, пов'язані з утилізацією боєприпасів, більше двадцяти п'яти мільйонів євро. Сьогодні основним завданням є знешкодження півтора мільйонів одиниць легкої та стрілецької зброї, а також тридцять три тисячі тонн небезпечних боєприпасів.
Ну, ця програма продовжується. Дуже важливо, що є, повинна бути певна країна відповідальна за цей фонд, який наповнюється. В свій час це була Канада, інші країни. І я знаю, що на сьогодні цей фонд по утилізації біля п'ятнадцяти мільйонів євро має, і він сприяє нашій країні утилізувати боєприпаси, які застаріли, міни, які вже просрочений термін давності, і стрілецька зброя, яка теж вийшла із термінів зберігання. Тобто це ці надлишкові озброєння, які Україна б сама була б вимушена утилізувати. У нас, на жаль, не завжди вистачає на це коштів. Ми знаємо, що фінансування Міністерства оборони обмежене, і е, тут нам програма НАТО надзвичайно в цьому допомагає.
Важливу роль у процесі реалізації завдань програми займають освітні заходи, обміни досвідом, наукові конференції, семінари тощо. Час від часу в навчальних закладах відбуваються тематичні зустрічі та семінари, основною метою яких є розповісти громадськості про суть наукових програм НАТО та залучити до її проєктів молодих науковців. А влітку черговий семінар «Програма НАТО. Наука заради миру і безпеки. Можливості для України» відбувся і на базі науково-інформаційно-аналітичного центру НАТО Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника.
Питання НАТО – це не лише питання озброєння, ще чогось, як, ну, у нас такий ще стереотип з радянських часів, очевидно, заклався. Це, це стосується, в принципі, будь-яких питань безпеки, навіть безпеки особистої, тому що коли ми, так образно є таке порівняння, коли ми виходимо з дому, ми закриваємо хату, це є наша безпека. Ну і так само інші питання безпеки, які стосуються розвитку нашого, нашої України і нашого регіону.
Учасники семінару мали унікальну можливість обмінятися думками з приводу реалізації актуальних проєктів, дізнатись про нові аспекти наукової програми НАТО, порядок складання аплікаційних форм, а також провели відеоконференцію із штаб-квартирою НАТО у Брюсселі.
Виходячи на міжнародну арену, вони мають нові зв'язки.
І з НАТО як з інституцією, і також з науковими, науково-практичними закладами, інституціями в країнах-членах НАТО, в країнах-партнерах. Це дає можливість взагалі переглянути всю лінійку досліджень, яка існує. Тобто, можливо, це наштовхує на якісь нові ідеї, нові проекти, можливо, і не пов'язані з безпекою, пов'язані з чимось іншим. Але це якесь нове дихання для наших е, науковців. Тобто участь в міжнародних програмах і НАТО, і Європейського Союзу, це, в принципі, сприяє розвитку нашої науки, а зрештою нашої економіки, що є дуже важливо.
Нещодавно в рамках програми «Наука заради миру та безпеки» відбулися чергові змагання молодих науковців, конструкторів підводних човнів роботів. Змагання проходили в умовах жорсткої конкуренції та здорової спортивної боротьби. Кожна команда доклала максимум зусиль, однак вдача посміхнулася найбільш достойним.
Ми приїздили сюди кілька років поспіль, і вони, конкуренти, приїздили сюди кілька років поспіль також.
We've been coming here multiple years. They've been coming here multiple years, so we see their projects evolve. And it's it is a competition, I know, but we do also want to see things succeed because it's interesting for us.
Тому ми маємо змогу спостерігати, як наші проекти розвиваються, і це конкуренція.
And also want to see things succeed because it's interesting for us.
Я знаю, що усі ми хочемо досягти успіху, тому що це цікаво для нас, і це все проходить в доброму дусі, насправді в доброму дусі.
And it's all in good spirit. It's really all in good spirit.
У фіналі боротьба була особливо запеклою. Усі команди отримали завдання. Підводні човни в автоматичному режимі мали знайти під водою прихований трубопровід та повернутися до причалу.
У кінцевому рахунку мало часу для тестування.
We're so close now. We're, we're just fine-tuning the timing for our, our script to go through the, the gate, and it looks pretty much within reach, but it's fine-tuning the timing for our, our script to go through the, through the gate, and it looks pretty much within reach, but each time we're either one second too long, one second too short.
Щоб отримати програмне забезпечення, яке працюватиме надійно, потрібно багато часу для його перевірки. І в цьому році ми вирішили не лише створити нове програмне забезпечення, але й побудувати зовсім нову субмарину під назвою «Баракуда». Річ у тім, що її лише нещодавно виготовили, і ми встановили програмне забезпечення для перевірки лише кілька днів тому.
So yeah, give us another ten minutes and we'll still be up.
Фінальне завдання потрібно було виконати впродовж тридцяти хвилин в умовах реальної обстановки. Лише краще змогли із цим впоратися. Настав час суддів підрахувати бали. Зрештою, команда університету Кембриджа отримала інженерну нагороду за свою нову субмарину. Ральф і його товариші обіцяють повернутися з кращим програмним забезпеченням у наступному році. Команда університету Енста Бретань фінішувала на третьому місці, одразу за командою університету Любека та цьогорічними переможцями зі школи «Передові технології» з Квебека.
Ми закінчили третіми і раді, що завоювали цю позицію, тому що, чесно кажучи, інші команди були дійсно чудовими.
We came here with two A U Ds because our goal is actually to try and develop cooperative A U Ds. Um, this is the future.
Команда-переможниця насправді заслужила перемогу, так що ми щасливі.
That's what the industry is coming to. It's
Цьогорічні змагання продемонстрували суттєве бажання молоді брати участь у подібних проєктах та допомагати знайти практичне застосування кільком новітнім ідеям. В наступному році змагання будуть присвячені комплексним автономним підводним апаратам, аби стимулювати їх розвиток. Вікова істина, що захищатися краще разом, зараз повсякчас підтверджує свою актуальність. З метою обміну досвідом та підбиття певних підсумків співпраці і аналізу сучасних загроз, наприкінці вересня в рамках програми НАТО «Наука заради миру та безпеки» у Києві відбулася міжнародна конференція «НАТО і партнери. Нові виклики безпеці». Про її перебіг та підсумки у нашій наступній передачі. З вами був «Фактор безпеки». До зустрічі на п'ятому.